Складання в'язаного виробу. Після виворотніх петель це друге прокляття в'язальниць. І особисто я, по можливості, намагаюся уникати швів у своїх моделях. Експерти можуть пошити деталі швом назад голку з виворотнього боку так, що вийде цілком пристойно, хіба що трохи товстувато. Але для звичайної в'язальниці, яка не дуже любить шити, це досить важко. Якщо вам належить збирати деталі майбутнього светра, виконуйте шви по лицьовій стороні, принаймні ви бачитимете і що робите, і що виходить. Почніть з плечових скосів. Петлі вздовж них майже завжди закріплені. Я рідко зшиваю плечі швом петля в петлю, оскільки светр у цьому місці має бути міцним, а горизонтальний трикотажний шов дуже розтягується. А якщо шов все одно буде видно, чому б не зробити його декоративним? Для цього виконайте ряд петлями, що закриває ряд, або навіть пров'яжіть виворітними передостанній ряд, а потім зшийте прямо через край петлю за петлею. Можна навіть шити косими стібками. Стежте тільки, щоб шов залишався пласким та міцним. Абсолютно непомітний на лицьовій гладі вертикальний трикотажний шов, він же матрасний. Опис можна знайти у будь-якому в'язальному журналі. Якщо виріб не розтягувати по горизонталі, але чому б і бічні шви не зробити елементом оздоблення? В'яжіть дві або три петлі з кожного краю хустковою в'язкою, тобто починайте і закінчуйте кожен ряд двома-трьома петлями. Першу петлю на початку кожного ряду знімаєте, не пров'язуючи, нитка при цьому повинна перебувати за роботою. Такий край добре виглядає, майже не закручується, і його дуже зручно зшивати, захоплюючи голкою вузлики по краю полотна. Шви на виробах, повністю пов'язаних хустковою гладдю, практично непомітні. Крім того, рубчики хустки полегшують підрахунок рядів, так що вам буде простіше переконатися, що довжина переда в рядах збігається з довжиною спинки.
Не впадайте у відчай, якщо збірка ваша далека від досконалості. Багато чудових в'язальниць страждають від тієї ж біди. Вчиняйте, як я. Я відмовилась від складання зовсім, зробивши вибір на користь безшовних светрів. Далі у цій книзі ви дізнаєтесь кілька прикладів, сподіваюсь, вони вам сподобаються. Горизонтальний трикотажний шов петля в петлю. Хоч він і вважається рідкісним, доступним лише небагатьом, у ньому немає нічого складного для тих, хто має голову на плечах. Слідкуйте за напрямком нитки у процесі роботи. Не турбуйтеся, якщо на тлі решти полотна шов виглядає вільнішим, його можна підтягнути потім. Трикотажний шов на лицьовій гладі. Розділіть петлі порівну між двома спицями і розташуйте їх один, один напроти одного виворотом усередину. Обріжте нитку, залишивши досить довгий хвіст, і вдягніть його в голку для пряжі. Візьміть обидві спиці в ліву руку, шов виконується праворуч наліво. Тепер введіть голку спереду назад через першу петлю на ближній спиці. Скиньте петлю зі спиці. Виведіть голку ззаду наперед через другу петлю на ближній спиці. Петлю не скидайте. Введіть голку ззаду наперед через першу петлю на дальній спиці. Скиньте петлю зі спиці. Виведіть голку спереду назад через другу петлю на дальній спиці. Петлю не скидайте. Повторюйте знову і знову. Незабаром ви зрозумієте, що набагато простіше виконувати обидві маніпуляції на кожній спиці одним рухом. Коли шов закінчиться, підтягніть його петельки. Якщо раптом виявляться опуклі дужки, отже іноді ви вводили голку неправильно. В цьому випадку шов доведеться переробити. З'єднувати трикотажним швом хусткову в'язку ще простіше. Проте переконайтеся, що зшиваєте потрібні краї, інакше можете отримати два виворотних ряди занадто близько або занадто далеко один від одного. Такого не станеться, якщо перед зшиванням обидві робочі нитки знаходяться праворуч. Одну обріжте зовсім, а другу використовуйте для виконання шва. Якщо ви в'яжете гострий капюшон, останній ряд в'яжіть до середини. Складіть деталь навпіл і виконайте шов від згину до зовнішнього краю.
Тепер повторюйте перші два кроки трикотажного шва на лицьовій гладі. Введіть голку спереду назад через першу петлю на ближній спиці. Скиньте петлю зі спиці, виведіть голку ззаду наперед через другу петлю на ближній спиці. Петлю не скидайте. Повторюйте знову і знову, а потім підтягніть, якщо потрібно. Резинку або будь-який інший текстурний візерунок можна з'єднати трикотажним швом тільки в тому випадку, якщо обидва фрагменти пов'язані в одному напрямку. Інакше кажучи, можна пошити кінець однієї деталі і початок іншої, але не можна зшивати два кінці або два початку. Візерунок зміститься на пів петлі. Тільки на лицьовій або хустковій гладі такий сув не відіграє ролі. Нема рації виконувати горизонтальний трикотажний шов, якщо стик видно неозброєним оком. У таких випадках, як на мене, краще використовувати звичайний шов. Оздоблення кромок. Зараз мені найбільше подобаються планки, виконані хустковою в'язкою. Їх легко в'язати, вони щільні, не закручуються і однаково виглядають з обох боків. Якщо їх розтягнути у поперечному напрямку, вони перестають виглядати по-дитячому, а сам візерунок стає невпізнаним, майже загадковим. Я вигадала петлю для гудзика, яка практично непомітна на подібній планці. Чому би вам не спробувати обробити хустковою в'язкою хоча б одну річ, раптом це припаде вам до смаку? Припустимо, що у вас є повністю закінчений кардиган, за винятком планок уздовж краю бортів та вирізу горловини. Візьміть пару довгих прямих спиць на один-два розміри менше тих, якими ви в'язали сам кардиган. Довгі кругові спиці теж підійдуть. Покладіть кардиган лицьовою стороною до себе і почніть набирати петлі для планки з нижнього краю правої полички, але не з кромки, а відступивши на полтори-дві петлі від краю вглиб полотна, де в'язання вже щільне і рівне. Виведіть по одній петлі з перших двох рядів полички, пропустіть третій ряд, потім в'яжіть по петлі з четвертого та п'ятого рядів, пропустіть шостий ряд. Виведіть петлі з сьомого та восьмого рядів і так далі.
Число вив'язаних петель дорівню-, дорівнюватиме двом третям кількості рядів полички. Так ми отримуємо планку, яка не буде стягуватися, стовбурчити чи провисати. По краю горловини вив'язуйте петлі з кожної петлі без пропусків. По краю лівої палички, як описано вище. Мабуть, ви помітили, що я говорю вив'яжіть петлю замість підійміть петлю. Це означає, що треба спицею протягнути нитку через полотно, формуючи нову петлю. Деякі в'язальниці спочатку е, підтягають спицею петлі полотна і лише потім в'яжуть по них перший ряд. Підозрюю, що їх збиває з пантелику слово «підняти». Тепер в'яжіть хустковою в'язкою прямими і зворотними рядами, додаючи по дві петлі в кожному другому ряду всередині вирізу горловини спереду, щоб планки борту і горловини стикувалися під прямим кутом. Для внутрішніх кутів, якщо мені буде дозволено так висловитись, між планками по горизонтальному і вертикальному краям горловини зменшуйте по дві петлі в кожному другому ряду. Петельні стовпчики, що знаходяться на самих кутах, можна виділити панчішною гладдю, тобто у виворітних рядах ці петлі в'язати виворотніми, а додатки і зменшення робити з боків від кутових петель. Петлі для гудзиків, якщо вони передбачаються у виробі, виконайте після досягнення половини ширини планки, десь після трьох-чотирьох рубчиків. У тому ж ряду, мабуть, варто зменшити чверть петель уздовж вирізу горловини по спинці, чергуйте дві лицьові, дві разом лицьові по всій довжині бейки заду. Давно помічено, що з часом горловина спинки схильна до розтягування. Зв'яжіть приблизно стільки рядків для другої половини планки або стільки, скільки вважаєте за потрібне, і закривайте виворотніми петлями по лицьовій стороні. Планки можна в'язати перлинним візерунком, чергуючи одну лицьову і одну виворотню, зрушуючи візерунок у кожному наступному ряду. Для планок на вироби, пов'язаному хустковою в'язкою, піднімати петлі потрібно в іншому співвідношенні по одній петлі з кожного рубчика, одна петля на два ряди.
Якщо ви вирішили, що вашому светру потрібна планка, що розтягується по нижньому краю, підійдіть до справи більш відповідально. Зв'яжіть не менше тридцяти рядів гумки два на два. Якщо ви згодні на нееластичну планку гумкою один на один, вистачить і п'яти сантиметрів, але краще пов'язати більше. Борти кардигану також можна обробити резинкою. Постарайтеся, щоб гумка була симетрично розташована по краях горловини переда, тому що ця деталь неминуче потрапляє в поле зору, а тому тут виправдані будь-які зусилля створення ідеальної петельної картини. Я пишу ці слова на пустельному острові посеред озера в безлюдному районі Онтаріо. Сьогодні прозорий вересневий день, і я в'яжу маленькі експериментальні светри від горловини. Це далеко не мій улюблений тип светра, і я сумніваюся, що він колись їм стане, тому що весь інтерес правильної посадки плечей припадає на початок роботи. А після залишається тільки нескінченно і нудно в'язати по прямій деталі переда, спинки та рукавів, щоб отримати нарешті готову річ. Єдине виправдання для створення таких светрів – вони ідеально підходять для дітей, чий одяг потрібно постійно лагодити і надв'язувати по нижньому краю. Отже, я дов'язала рукави, закінчивши їх гумкою на зап'ястях, і тепер приступаю до нижнього краю светра на ста петлях. Мені знову чекає гумка та закривання петель, яке в подібній ситуації складно зробити акуратним та еластичним. Я в розпачі. Ану, подивимося, що можна вирішити мої проблеми за допомогою якоїсь хитрощі. Дуже вдало, що в мене якраз закінчується пряжа. Неперевершена класична блідо-сіра шетландська пряжа двадцять чотири петлі в десяти сантиметрах. Крім того, у мене є трохи пряжі Sheep's Wool двадцять чотири красивого відтінка какао двадцять петель на десять сантиметрів. Кожна пряжа має оптимальну щільність в'язання для конкретних цілей, і полотно, пов'язане щільністю двадцять чотири петлі в десяти сантиметрах з вовни щільністю двадцять петель в десяти сантиметрах, матиме жорстку щільну структуру, придатну для створення непромокаючого светра на здорового моряка, але ніяк не для дитячого одягу. Я мушу якось комбінувати цю пряжу шетландською і отримати прийнятний результат.
І як не крути, планка вийде грубоватою, оскільки нова пряжа набагато товща. Тоді можна перетворити недоліки на переваги, завершивши светр чесною масивною планкою хусткової в'язки. Для початку я змішаю обидві пряжі у простенькому жакарді. Через п'ять сантиметрів розпрощаюся з сірою пряжею і зв'яжу один ряд виворотніми і трьома лицьовими. Светр почне розширюватись донизу, оскільки десять петель шетландської вовни давали ширину сорок два сантиметри, а з Sheep's Wool вийде вже п'ятдесят. Так що в третьому лицьовому ряду я зменшу двадцять п'ять відсотків петель, чергуючи по всьому ряду дві лицьові, дві лицьові, поки на спиці не залишиться сімдесят п'ять петель. По-перше, через товстішу пряжу, по-друге, оскільки хусткова в'язка розтягує полотно в ширину. По-третє, так як нижній край повинен підтримувати весь, весь виріб. Відмінно потім один ряд виворотніх петель і два ряди лицьових, потім один ряд виворотних та один ряд лицьових. Далі останній ряд виворотніми та закріпити виворотніми петлями. Зачекайте хвилинку, доки я дороблю. Вийшло! І вийшло б навіть якби була лише шетландська вовна, хіба що без такого радикального зменшення. Закриття краю виворотними петлями маскує його зайву пухкість. Для светра на дорослого я природньо зробила довшу планку, почавши з п'яти-шести лицьових рядів між першими двома виворотніми рядами і закінчила б, як описано вище. Думаю, це виглядало б не гірше. Я не наважуся заявити, ніби таку планку ніхто ніколи не в'язав раніше, ніщо не нове, ні нове під місяцем, але я нічого подібного раніше не бачила. Голь на вигадки хитра. Мене засмучує думка про те, що багато речей я відкрию надто пізно, щоб зуміти розповісти про них у цій книзі. Інший відмінний спосіб обробки нижнього краю – це підгін. За останні роки десь в'язані підгіни стали популярними, але я досі не бачила жодного логічного. Більшість з них демонструють сумну схильність розклюшовуватись, чи не так? Вкрай рідко зустрічається в описі вказівка в'язати підгін тугіше на більш тонких спицях. Чому ніхто просто не порадить використовувати для внутрішньої сторони підгіну менше петель, ніж для зовнішньої?
Достатньо зменшити всього десять відсотків, а то й менше, якщо хочете. Почніть двохсотпетельний светр зі ста вісімдесяти петель. Зв'яжіть сантиметра два-три для підгину, потім додайте по одній петлі після кожних дев'яти. Далі один ряд лицьові, один ряд виворотні для створення чіткої лінії перегину. І вперед продовжуйте в'язати свій светр. Мені ж набагато більше подобається діяти навпаки, починати светр без підгину взагалі, зі звичайного наборного краю і розмірковувати на тему обробки протягом багатьох днів і тижнів, поки я в'язатиму свій светр. Може зробити підгін іншого кольору, яскравіше чи більш стриманий, а може використати якийсь скромний візерунок. У вас буде достатньо часу, щоб усе обміркувати. Коли прийде черга підгину, ви можете вив'язувати петлі по одній з кожної петлі наборного ряду виробу, а потім пров'язати один ряд виворотніми петлями по лінії реглану або вив'язувати петлі з основи наборного ряду. Такий спосіб дає надзвичайно акуратний перегін, тому в'язати ряд виворотніми не обов'язково. В обох випадках, перш ніж ви почнете робити на підгін, на підгін зменшення, обов'язково пров'яжіть один лицьовий ряд на всіх петлях. Потім зменшити десять відсотків петель, чергуючи вісім лицьових, дві лицьові разом. Для більшого прилягання зробіть убавки частіше, на ваш розсуд. На підгині можна вив'язати невеликий візерунок або ім'я того, кому призначається светр, девіз, сімейний жарт, все, що вважаєте доречним. На папері в клітинку неважко намалювати схему для в'язання літер не більше п'яти рядків у висоту. Не так багато на світі імен, щоб зайняти всю ширину підгину, так що вам доведеться кожен ряд починати з нової нитки, а потім закласти по п'ять кінців з кожної сторони. Якщо б ви воліли уникнути цього, можна заповнити місце зірочками або квіточками. Дивіться, не зв'яжіть модохмивон с. Це дзеркальне відображення з Новим роком. Іноді виходить так. Виберіть, кому має бути зручніше читати напис – власнику чи захопленим глядачам. Для себе я ще не вирішила, як найкраще. Коли підгін досягне бажаної висоти, а вона може бути будь-якою, починаючи з чотирьох сантиметрів, не закривайте петлі. Я майже ніколи не закриваю петлі, якщо без цього можна обійтися. І думаю, що як початківці, так і в міру досвідчені в'язальниці теж будуть раді уникнути цього. У будь-якому випадку підгін набагато практичніше Без нехай і акуратного, але все ж таки закритого краю, не кажучи вже про пухкий та ще й недбало виконаний. Обріжте нитку, залишивши солідний кінець. Вдягніть його в велику і дуже гостру голку. Витягніть спицю з в'язання, будь ласка, без істерик, нікуди ваші петлі не подінуться. І, принаймні спочатку, примітайте підгін, щоб він лежав плоско. Важко придумати щось непривабливіше, ніж підгін пришитий так щільно, що з лицьового боку над швом утворюється стяжка, або так слабо, що провисає з-під низу виробу. Пришити його петля за петлю, лише злегка прихоплюючи полотно светра і стежачи за тим, щоб стежки були не надто тугими і не надто вільними, щоб підгін розтягувався так само, як і сам светр. На цьому все. Злегка відпарте низ праскою з вивороту, і ви отримаєте акуратний плаский підгін. Якщо ви візьмете пряжу тоншу, ніж та, з якою пов'язаний сам светр, то підгін буде лежати ще краще. Але я все одно додатково зменшую десять відсотків петель, ну майже завжди. Дуже симпатично виглядає підгін із зубчастим краєм. Для цього в одному ряду в'яжіть поперемінно один накид, дві петлі разом. Підгін акуратно складається по ряду з дірочками, що вийшов. Найкращий зубчатий край дивиться на жіночих та дитячих речах. Сподіваюся, друзі, що вам сподобалася ця дуже цікава, корисна та об'ємна глава книги. Отже, не зволікайте, підписуйтесь, залишайте мені вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб завжди залишатися зі мною на зв'язку і знати, коли буде нове відео, не пропустити його. Далі буде ще цікавіше, далі буде ще більше цікавої, незвичайної, неочікуваної інформації від видатної в'язальниці Елізабет Циммерман. Отже, до зустрічі, мирного небу та всього самого найкращого!